Мені дуже подобається ZinoBiotic. Здається, простий продукт, але це дійсно елегантно. Дизайн, що стоїть за ним, прекрасний. Це суміш великої кількості різних пребіотичних волокон. Тепер пребіотичні волокна, вони живлять пробіотичні види бактерій, які живуть у вашому кишечнику. У вас є деякі види пробіотиків, і якщо ви дасте їм те, що їм потрібно, вони процвітають, вони розмножуються. Але для цього потрібні різні пребіотики, оскільки ці волокна, вони потрапляють у товсту кишку, ви їх не перетравлюєте, вони проходять через тонку кишку неушкодженими, потрапляють у товсту кишку, а потім починають розщеплюватися пробіотичними видами. Така реакція в основному свого роду бродіння. Отже, що ми робимо? Ми відновлюємо їх. З'єднання повертаються в раціон, відновлюючи здоровий мікробіом, і виробляє грам-позитивні бактерії, які ведуть справді цікаву розмову з клітинами, які лежать у кишечнику. В основному вони виробляють сполуки, які кажуть бути здоровим.